Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги інформаційна програма «Городоччина». На її початку коротко про головні події сьогоднішнього випуску. Чергова хвиля мобілізації не обійде і військовозобов'язаних Городоччини. Близько 130 чоловік з двох районів Городоцького та Ярмолинецького будуть відправлені у зону АТО. Третя чверть для школярів найтриваліша, крім того, у суботу діти навчатимуться. Олександр Герега та громадська організація «За конкретні справи» організували для дітей веселе і цікаве дозвілля. Серед головних заходів – конкурс малюнка, театральні вистави, серед спортивних подій – чемпіонат області з пауерліфтингу. І про ці та інші теми детальніше у наступних сюжетах. Городоцько-Ярмолинецький об'єднаний райвійськкомат готується до четвертої хвилі мобілізації загалом та першої у 2015 році. Всього поточного року планується три хвилі мобілізації у січні, квітні та червні. Перша хвиля мобілізації до лав Збройних сил України має розпочатися 20 січня і триватиме 90 днів. Детальніше дивіться і слухайте далі. Цьогорічна мобілізація буде проводитися планомірно та із врахуванням попередніх помилок, запевняє районний військовий комісар. До лав армії залучатимуться лише здорові і психічно придатні люди.
В ході четвертої хвилі мобілізації військовий комісаріат буде відмобілізовувати військовозобов'язаних, які є спеціалістами, тобто ті, які вже пройшли військову службу і одержали ту чи іншу військову спеціальність у своїх військових підрозділах.
Крім того, призиватимуть військовозобов'язаних, які не мають певної військової спеціальності. Їх вони опановуватимуть безпосередньо під час навчань у військових частинах.
На протязі місяця-двох з ними буде проводитися заняття безпосередньо в військових частинах, де вони проходять службу, їм буде надана та чи інша військова спеціальність, і згідно цієї спеціальності далі вони будуть переходити в свої підрозділи і далі виконувати обов'язок у зоні.
Ми проводимо підбір особового складу по тим військово-обліковим спеціальностям, які нам дані з Хмельницького обласного військкомату. Проводиться відбір особового складу, підбір, направлення його для проходження військово-лікарської комісії. І вже по результату військово-лікарської комісії приймається рішення щодо кожної людини.
Загалом з Городоцького та Ярмолинецького районів під час першої хвилі мобілізації цього року планується призвати близько 130 чоловік. Чимало надій покладають на добровольців, адже саме вони найбільш патріотично налаштовані військовозобов'язані. Як і раніше, їм надаватиметься певна перевага у виборі місця проходження служби.
Хотів би звернутися до всього чоловічого населення району, не бути байдужими до долі батьківщини, підтримати Своїх побратимів, їм треба наша допомога, вони вже цілий рік виконують обов'язки, хто в зоні, хто в забезпеченні проведення антитерористичної операції. Тому їм треба також допомогти стати на їхнє місце і виконати свій громадський обов'язок.
Не став чекати, поки його мобілізують, житель села Завадинці Богдан Коп. І цими днями він сам прийшов до районного військового комісаріату, аби записатися на службу за контрактом.
Така в мене натура, як би сказати. Я вирішив, переговорив з ріднею, яка усвідомив, мав свою маленьку справу, я казав, в селі, трошечки розпродав то і все. Трошки прикупив спорядження, ви сказали, хлопці порадили, та й от прийшов.
Варто зауважити, що районний військовий комісар теж побував у зоні АТО. Стати добровольцем він вирішив разом з обласним військовим комісаром. Там він провів 2 місяці.
Крім того, виявляли і диверсантів, і виявляли вороже настроєне населення, ну, так званих цих сепаратистів, які своїми діями там і могли якусь і обстановку накалити. Але задачу ми там свою виконали. Після цього був перекинутий, направлений, вірніше, в Харківську область, де виконує бойове завдання наш батальйон, 7-й батальйон територіальної оборони, який створений в нашій Хмельницькій області для надання допомоги. І остання поїздка знову була в зону антитерористичної операції в Старобільськ.
І насамкінець – відновлений призов юнаків до лав Збройних сил України. Та тепер до армії покличуть лише громадян, яким виповнилося 20 років, а призовний вік буде збільшений до 27 років. Крім того, на відміну від вже звиклих 12 місяців, цього разу призвані українці служитимуть 1,5 року. Для громадян з вищою освітою термін строкової служби становитиме 1 рік. Негода минулих вихідних додала роботи енергетикам. Сильні вітри, шквали та буревії синоптики відносять до надзвичайних подій, тому частіше всього оголошують штормове попередження. Минулих вихідних на Городоччині теж бушував сильний вітер. Про погіршення погодних умов гідрометеоцентр працівників Городоцького РЕМу попередив завчасно. В ніч з минулої суботи на неділю подекуди пориви вітру досягали 30 метрів за секунду. Відтак на ранок деякі села району залишилися без світла. Найбільше повітряні лінії були пошкоджені у Клиновому, Лісоводах та Кремінній.
Там були пориви вітру і були ламані гілки від дерев, і нас вибило лінії аварійно, сталося відключення. Виїжджали на пошкодження і проводили відповідний ремонт ліній.
Наслідки негоди вдалося ліквідувати до вечора. Відтак того ж дня у цих селах було відновлено електропостачання. Електромережі також були пошкоджені в інших населених пунктах – Варівцях, Остапківцях та Сатанові.
Повітряні лінії, вони не дуже устойчиві до вітру, але в принципі ще від такого вітру у нас ще мережі витримали. За день до вечора ми справилися зі всіма пошкодженнями.
На щастя, не довелося визивати городоцьку бригаду. У місті минулими вихідними аварійних відключень абонентів через негоду не було.
Ну, дякувати Богу, нас пронесло трошки. В наші городоцькі мережі витримали, і так що тут пошкоджень таких не було. То вчора одна опора впала, то дерев'яна, вона ніякої шкоди не задіяла.
Такого результату вдалося досягти завдяки тому, пояснює директор Городоцького РЕМу, що ремівці до осінньо-зимового періоду готувалися завчасно. Крім того, на вихідні дні наказом Хмельницькобленерго були призначені відповідальні чергові у кожному районі електричних мереж.
Хочу подякувати нашим працівникам бригаді Кекеля, Сатанівської бригади. Там взагалі сильна і потужна, і така працездатна бригада, значить, вона завжди відгукується по першому зову. Бригада Нагороднього Олега, Гринчука Артема. Ну, на щастя, городську бригаду не прийшлося визивати.
Крім знеструмлення деяких населених пунктів району, негода більше ніяких збитків на Городоччині не заподіяла. Із 12 січня у городоцьких школярів розпочався другий семестр навчального року. Триватиме він до 30 травня. Третя чверть у школярів буде найдовшою. Учні навчатимуться до 30 березня і знову відвідуватимуть школи по суботах.
Для того, щоб зекономити знову енергоносії. Тепер канікули ми плануємо перенести десь з 30 березня по 14 квітня. 2 неділі.
Крім того, начальник відділу освіти заспокоїв, харчування учнів початкових класів у школах до кінця цього навчального року здійснюватиметься на рівні першого семестру.
Нам вдалося за рахунок бюджету минулого року запастися деякими продуктами харчування. І харчування зараз здійснюється на рівні минулого календарного року. Дещо закладений бюджет, але мала кількість грошей. А за рахунок минулого бюджету ми думаємо, що харчування буде здійснювати до кінця навчального року нормально.
І вже маємо сумну статистику, на жаль. З початку цього року на Городоччині сталося 3 пожежі, в одній з яких загинуло двоє людей. Пожежа з трагічними наслідками сталася в селі Нове Поріччя. Її причиною була необережність під час паління у нетверезому стані. Ще одна пожежа виникла у селі Лісоводи через коротке замикання електромережі і остання у Пільному Олексинці, де причиною стало неправильне використання пічного опалення.
Але завдяки злагодженим діям наших підрозділів ці пожежі успішно були ліквідовані в швидкий термін.
Відтак, працівники служби надзвичайних ситуацій вкотре звертаються до мешканців району та прохають не відноситися байдуже до їхніх застережень.
Зараз якраз триває опалювальний сезон, тому уважно ще раз перевірте свої Печі, електромережі, її справність і дотримуйтеся найпростіших елементарних правил пожежної безпеки, бо відповідальність, як кажеться, рятує ваше життя.
І вже традиційно громадська організація «За конкретні справи» за ініціативи та підтримки народного депутата України Олександра Гереги організовує різнопланові заходи, щоб канікули та навчання наповнити цікавим дозвіллям. Для дошкільнят проводився онлайн-конкурс найкращого малюнка. Для молодших школярів міста приїхав театр юного глядача з обласного центру. Пан Коцький. Інсценізацію цієї української відомої народної казки привезли для городоцької дітвори актори обласного театру юного глядача. На сцені лялькові герої передали казкових персонажів у всій своїй красі.
На макітру пір'я треба.
Що ти?
Ой, все у нас іде як слід, кличуть звірі на обід.
На обід?
Ага.
А нащо? Нащо нам туди ходити, коли я і в тебе ситий?
Казка ця відома усім з дитинства, тому діти знали, чим вона закінчиться, відтак всю енергію віддали гучним аплодисментам та позитивним емоціям.
Мені сподобалось, як вони співали, і сподобалось пана Коцький.
Ми сьогодні дивилися казку "Пан Коцький". Да, дуже, дуже там дуже смішно. Якщо б було ще вистава, я б ходив. Ну, дуже люблю сильно такі прикольні, ну, такі вистави.
Справді, на Городоччині і старий, і малий знає, від кого можуть йти добрі справи для людей і для дітей. Бо, за словами представників громадської організації «За конкретні справи», найбільше про кого турбуються і для кого працює Олександр Герега – це діти, бо впевнений, що вони мають рости здоровими, щасливими і усміхненими.
Задоволення сьогодні? Кому? Правильно, є такий наш народний депутат Олександр Володимирович Герега. Знаєте такого? Тож давайте подякуємо йому за такий чудовий сьогоднішній вам день і нашим чудовим артистам, які сьогодні предоставили вам таке задоволення. Дякуємо!
Вже традиційним у новорічно-різдвяні свята став онлайн-конкурс на кращий дитячий малюнок, організований і проведений громадською організацією «За конкретні справи». Цього року тема конкурсу «Новорічний городок». Діти дошкільного віку взяли активну участь у ньому і, як результат, є багато переможців. 9 дітей було відзначено за результатами конкурсу. За словами організаторів, такі заходи розвивають в дітях патріотизм, любов до рідного краю, творчу уяву і фантазію.
Дітям хочеться побажати, щоб виросли здорові, розумні, слухалися батьків і були завжди за допомогою батьків такими творчими і такими натхненними. Тому що насправді це Бачу навіть знайомі обличчя ті, які батьки і того року приймали участь. То це завдяки вам, ви їх виховуєте, своїх діточок, ви їх ростете, ми допомагаємо. І ми підтримуємо вас і підтримуємо ваших дітей в розвитку і в подальшому такому правильному шляху.
Діти щасливі від того, що взяли участь у цьому конкурсі і що отримали гарні подарунки. Батьки теж щиро вдячні Олександру Герезі та його команді за те, що дбають про дітей.
Про цей конкурс ми дізналися з садочка «Сонечко». Вирішили взяти участь, тому що новорічний якраз свята і тема така «Засніжений городок», захотілося зобразити з синочком разом сніг.
І спортивна тематика. 9 січня у Городку проходив чемпіонат області з пауерліфтингу. Наше місто представляли понад 15 городочан. За ходом змагань спостерігали і наші кореспонденти. Змагання у спортивному клубі «Епіцентр» стартували о 14-й годині. В них взяли участь більше 100 спортсменів, серед яких був і чемпіон Європи 2013 року серед юнаків Сергій Божук.
Для мене це спорт, в якому ти можеш показати свою силу, свої можливості, так як там силове триборство, кожного є своя улюблена вправа, в якій він себе може проявити. І в цьому вся фішка, так скажемо.
Крім цього чемпіона Європи у змаганнях взяли участь ще й інші призери чемпіонатів Європи, світу, майстри спорту України, майстри спорту міжнародного класу, ну і, звичайно, спортсмени-початківці.
По-перше, всі наші учасники мають виконати контрольний норматив, щоб дати залік своїм районам, своїм містам. Ось, і звідси вже буде складатися їхні призові міста. Ну, для учасників це свій стимул, тобто вони покращують результат, а переможці будуть складена збірна команда області для виступу на чемпіонатах України, а звісно вже з чемпіонатів України будуть виступати на чемпіонатах Європи, світу.
Тут в Україні на змаганнях, чи на області, чи на Україні, досить високий рівень організації. Судді, вимоги суддів такі ж самі, як і на Європі, і на світі. Тому досить легко, мені навіть, можна сказати, тяжче виступати на області, ніж на світі. Більше хвилююсь.
На чемпіонаті виступало багато студентів Кам'янець-Подільського університету імені Івана Огієнка. Завдяки генеральному спонсору компанії «Епіцентр» та організаторам змагань чемпіонату Городку був проведений на дуже високому рівні.
Дуже приємно завжди бути на Городоччині. Городоччина завжди на високому рівні приймає змагання будь-якого рівня. Тим більше на сьогоднішній день побудований такий чудовий комплекс «Епіцентром», який дає можливість проводити змагання не тільки всеукраїнського, але й міжнародного рівня. Тут також можливо проводити збори спортсменів.
Сам директор спортклубу запевняє, тепер організувати змагання і прийняти спортсменів у нашому місті зовсім не важко, адже є уже чималий досвід.
Звичайно, коли ми вперше приймали Хоча б принаймні той чемпіонат Хмельницької області з пауерліфтингу серед чоловіків, жінок, юніорів, юніорок, юнаків і так далі. Ми зараз маємо вже великий досвід. Ми зараз спокійно приймаємо любу кількість учасників і любі змагання.
Тут завдяки, знову ж таки, новоствореній базі є можливість створювати умови для того, щоб таланти створювати, розвивати, щоб ці таланти могли себе прославляти і Городоччину, і всю країну в цілому.
В результаті змагань городоцька збірна серед чоловіків та юніорів у чемпіонаті області посіла друге загальнокомандне місце, серед юнаків – третє. В особистому заліку серед чоловіків перше місце виборов Андрій Андрущенко, друге – Віктор Романюк, третє у відповідних вагових категоріях Андрій Мельник, Сергій Підлісний та Сергій Радзієвський. Серед жінок друге місце посіла Кльоц Лілія. Найсильнішими юніорами виявились Віталій Гуменний, друге місце Артем Ямський, третє місце Василь Ретуков, третє місце та Павло Ціпко, друге місце. Найкраще серед юнаків та дівчат свої сили продемонстрували Любомир Ямський – перше місце, Повар Руслан – перше місце, Мазурович Віта – перше місце та Чирська Юлія – друге місце. Цю інформацію ми завершуємо сьогоднішній випуск. Гарного настрою і доброго здоров'я бажає творча група телерадіо прес-центру вам, шановні телеглядачі. До нових зустрічей в ефірі.